Ще одна група операторів, яку ми маємо розглянути, це так звані побітові оператори. Але е, проблема в тому, що побітові оператори виконують операції з числами на рівні е, двійкового представлення. І тому для того, щоб розуміти, як вони працюють, що вони роблять, як, як, як виконують операції, ми спочатку розглянемо принципи е, кодування е, чисел в двійковій системі, е, тобто кодування чисел за допомогою нулів та одиниць. І почнемо з основ, з того, як взагалі ми можемо записати число. В повсякденному житті ми використовуємо для запису чисел десять спеціальних символів, які називаються цифрами. Ми їх всі дуже добре знаємо. Це цифри, ну, символи від нуля до дев'яти, які позначають десять цифр, тобто кожен, кожен символ означає певне число. нуль, один, два, три і так далі. Важливим тут є те, що цих цифр більше, ніж одна, і важливим тут є те, що серед них є нуль. Тобто є спеціальний символ, який позначає відсутність чогось. Оці дві обставини дозволяють нам використовувати так зване позиційне представлення для запису числа. Це представлення, в якому для запису всіх інших чисел, крім оцих десяти, від нуля до дев'яти мається на увазі, використовується послідовність цифр, причому має значення, які цифри використано при записі числа, в записі числа і на яких позиціях вони знаходяться. В цьому сенсі, наприклад, число сто двадцять три дуже сильно відрізняється від числа триста двадцять один. Хоча там набір цифр один і той самий, але оскільки позиції, на яких ці цифри знаходяться, різні, то і значення, тобто числове число, яке кодується за допомогою цих цифр, воно буде іншим. Так от, насправді виявляється, що нам для того, щоб кодувати числа, не обов'язково мати десять цифр, нам насправді достатньо мати дві цифри. І важливо, щоб там серед них була цифра нуль. І в цьому випадку ми можемо кодувати числа за допомогою нулів і одиниць. І, власне, в цьому випадку йдеться про двійкове представлення числа. Чому це важливо з точки зору от реалізації в комп'ютері? Справа в тому, що комп'ютер насправді він числа не розуміє, якщо чесно, але з технічної точки зору в комп'ютері можна реалізувати елементи, які можуть перебувати в одному з двох станів. І причому ці стани можна перевіряти. Тобто, якщо ототожнювати один стан з нулем, а інший з одиничкою, то тоді послідовність таких елементів, от можна за допомогою послідовності таких елементів отримати щось, що нагадує от бінарний код. Тому, власне, і коли говорять про якісь низькорівневі розрахунки, ну от, які виконуються в комп'ютері, дуже часто переходять саме на двійковий код.
Ось. Хоча це насправді теж абстракція, тобто в дійсності там ніяких нулів і одиниць немає, але тим не менш, от оця концепція нулів і одиниць, вона є досить зручною для того, щоб уявляти собі, як комп'ютер виконує ті або інші операції. Так от, як ми будемо кодувати числа за допомогою нулів і одиниць? Ну, все насправді дуже просто. Тобто ми записуємо якусь послідовність. Ну, наприклад, нуль, один, один, нехай буде ось така послідовність, ось така нехай буде послідовність нулів і одиничок. Виникає питання, якому числу в десятковій системі такий код відповідає. Принцип дуже простий. Ми отут зверху можемо писати, будемо писати степені двійки. Перший найменший оцей розряд, який справа знаходиться, це буде два в нульовому степені або одиничка. Наступний це буде два в першому степені або двійка. Наступне число це два в квадраті або буде чотири. Тобто кожне наступне число вдвічі більше за попереднє. Причому попереднє мається на увазі справа. Тобто тут буде вісім, а тут, відповідно, буде шістнадцять. І для того, щоб дізнатися, що це за число закодоване, насправді ми робимо таку штуку. Ми дивимось там, де знаходяться одинички, і беремо ті числа, ну, які відповідають цим одиницям. Тобто тут у нас число нуль, ну цифра нуль точніше, тому оцю одиничку не беремо, тут у нас цифра один, тому беремо двієчку. Так, далі четвірку беремо, вісімку не беремо і шістнадцять беремо. Ну, виходить шістнадцять плюс чотири – двадцять, плюс два дорівнює двадцять два. Тобто от у мене вийшло, що це насправді, ну, іноді тут ще пишуть показник, основу системи числення, тобто двійковий код, але тут, ну, можна і так здогадатись. От, насправді вийшло число двадцять два. Ну, за тим самим принципом, скажімо, от ось такий код один нуль один, це, це насправді число п'ять. Чому? Ну, тому що один, два, чотири і отримуємо одиничка, ось оця плюс четвірка, це буде, це буде п'ятірка. Тобто ось десяткове число п'ять, воно може бути закодоване ось за допомогою такого, такого е, двійкового коду. Е, так само легко можна перевести, ну чи майже так само легко можна перевести звичайне число десяткове, наприклад, в двійковий код. Існують різні способи, як це робиться, ну я можу проілюструвати це на прикладі числа двадцять дев'ять. От, скажімо, двадцять дев'ять, що ми робимо для того, щоб представити число в двійковому коді? Ну, найпростіший варіант, як на мене, це представити оце число у вигляді суми чисел, які є степенями двійки. Ну, тобто один, два, чотири, вісім і так далі. Беремо найбільше число, яке є степенем, ну, степенем двійки, але не перевищує двадцять дев'ять. Очевидно, це число шістнадцять. Якщо двадцять дев'ять відняти шістнадцять, у нас виходить тринадцять. І тринадцять, найбільше число, яке не перевищує тринадцять, це буде вісім.
Ось. Від тринадцяти віднімаємо вісім, виходить п'ять. Так, п'ятірку можна представити як чотири плюс один. От вийшов, вийшла ось така сума. Тепер ми дивимося, що у нас оці числа означають. Ну, я можу навіть колір поміняти ось отут. Одиничка – це два в нульовому степені, двієчки тут немає. Ось оце у нас два в квадраті, ось оце у нас два в кубі, а це ось у нас два в четвертому степені. Тепер, якщо писати бінарний код ось такого числа, от, ну, я можу ось так навіть його клітинками зобразити. От, ну, от два в нульовому є, тому пишемо одиничка. два в першому немає, тому пишемо нуль. два в квадраті є, пишемо одиничку. два в кубі є, пишемо одиничку, два в четвертому одиничка. Ну, якби тут далі ми клітинки писали, ми б далі записали всі нулі. Ну, от приблизно така схема. Тобто в даному конкретному випадку ми отримали ось такий бінарний код для оцього числа двадцять дев'ять. Якщо знову ж скористатися тією схемою, про яку я тільки що казав, написати над оцим бінарним кодом, ну, скажімо, тут буде один, два, чотири, вісім, шістнадцять. Ну і тут буде сума, шістнадцять плюс чотири це буде двадцять, тут буде двадцять вісім, і одиничка якраз виходить двадцять дев'ять. Тобто і так, і так це все чудово працює. Ось отут, ну, ну математики так домовились, що коли вони пишуть позиційне представлення числа, то вони зверху пишуть рисочку, просто щоб не плутатись з, з процедурою множення. Ось оці параметри а нуль, а один і так далі, і так далі, вони можуть приймати кожен з цих параметрів значення нуль або один. І фактично ось така комбінація, вона і є формальним записом двійкового представлення числа. Щоб перевести це число в десятковий вигляд, ну, в десяткову систему, що ми робимо? Ми беремо ось оцей параметр а нуль множимо на два в нульовому, додаємо а один множимо на два в першому, а два на два в квадраті, ну і так далі. Тут ще можна врахувати, що оскільки оці параметри а нуль і а один або нуль, або одиниця, там, де нуль, відповідний доданок взагалі можна не писати, а там, де одиничка, ну, немає сенсу множити на одиницю. Тому насправді виходить оте правило, про яке я сказав. Тобто ви отут можете зверху над бінарним кодом виписати числа, оці, які степенями двійки, і потім просто в суму додавати лише ті числа, яким відповідає одиничка в бінарному коді. От і все. З двійковими представленнями, оцими, з числами, записаними в двійковому коді, можна виконувати абсолютно всі ті самі операції, які ми виконуємо з десятковими числами, ну, з числами, записаними в десятковій системі. Єдине, що важливо пам'ятати, що є певні специфічні правила. Ну, скажімо, правило додавання. От числа можна в стовпчик додавати От, наприклад, да? Ну, але пам'ятати треба, що, що нуль плюс нуль дорівнює нуль – це очікувано, один плюс нуль або нуль плюс один – це одиничка, теж все просто. Ну і ось отаке оригінальне правило виходить один плюс один, ну, типу десять дорівнює, це не десять, це насправді двійка записана в двійковому коді. Тобто ось оце співвідношення один плюс один дорівнює, ну, ось так, десятка, але це не десятка, це двійка. Насправді, да? Це насправді правило, десяткове правило, дуже просте, один плюс один дорівнює два. Просто двійка в двійковій системі записується ось так. Такі от, такі от правила, так от кодуються числа. Ну і є ще один момент, тобто насправді це було б все дуже просто, все б звелось до того, що ми замість дев'яти, десяти цифр використовуємо лише дві для кодування, ну, чисел. Але справа в тому, що є ще певна проблема, пов'язана з від'ємними числами. Скажімо, от ми вже знаємо, що число п'ять його можна записати в двійковому коді ось так. Це число п'ять, десяткове число п'ять. Якби мені потрібно було написати мінус п'ять, ну, з точки зору математики все дуже просто. Я дописав би знак мінус, і все було б як, як зазвичай. От, тобто те, що число записано в двійковій системі, а, а не в десятковій системі, ну це насправді число залишається тим самим. Тобто на, на числі це воно просто інакше записано, представлено інакше, а число те саме. І так само зі знаком мінус, але комп'ютер, на жаль чи на щастя, він зі знаком мінус працювати не вміє. Тобто нам технічно, от скажімо, ми можемо е, якісь елементи використовувати е, для того, щоб кодувати нулі або одинички, але кодувати плюс або мінус, е, це або треба було б якісь окремі елементи створювати, що було б дуже незручно, або треба використовувати ті самі елементи, які, які використовуються для кодування нулів і одиниць. І це означає, що як такого механізму немає запису знака числа. Тобто ми якось маємо обійтись, от, власне, тими ресурсами, які є для кодування звичайних, ну, додатніх чисел. І тут є, є вихід доволі красивий, от, і зараз я про нього розкажу. Але для того, щоб зрозуміти, як це все працює, от те, про що я буду далі казати, необхідно врахувати, як комп'ютер запам'ятовує числа. Числа він запам'ятовує за допомогою певної кількості бітів. Скажімо, якщо комп'ютер використовує n бітів для того, щоб запам'ятати число, це означає, що всі ці біти, незалежно від того, яке число, велике чи маленьке, мають бути заповненими. В принципі, проблеми тут немає. Якщо біти якісь старші не потрібні, вони просто заповнюються нулями. Ну, скажімо, число п'ять, про яке ми згадували, от воно матиме код ось такий один нуль один, далі всі біти нульові. Ось.
Але важливо тут те, що комп'ютер, якщо домовились, що він використовує n бітів, то він буде використовувати рівно n бітів, не більше і не менше, яке б не було число. Тепер наша задача така. Припустимо, що у нас є якесь додатнє число, ми його позначимо через x. Нам потрібно знайти, і ми знаємо його код. Нам потрібно знайти бінарний код для числа мінус х. Для того, щоб е, конкретизувати задачу, нам треба дати формальне означення, що, що ми будемо розуміти під числом мінус х. Під числом мінус х ми будемо розуміти таке число, що якщо оце число, яке ми шукаємо, код цього числа, додати до кода числа х, то ми маємо отримати нуль. От якщо ми знайдемо такий код, що якщо ми цей код додамо до коду числа х і отримаємо нуль, ми скажемо, що цей код – це код числа мінус х. Тепер давайте проробимо наступну процедуру. Беремо код числа х, ми цей код знаємо, ще раз, так, знаємо, нам задали його, і робимо те, що називається побітова інверсія. Це ось тільдочка, це не мінус, це тільда. Так, дійсно є такий реальний оператор, ми далі познайомимося з побітовими операторами. Що він робить? Він бере код числа х і нулі заміняє на одиниці, одиниці на нулі. Тобто, якщо у нас був якийсь код, ну, наприклад, я не знаю, ось такий. Тут давайте на початку ми нулі якісь напишемо. Тут, наприклад, буде ось так. Ну, нехай ось такий код буде. Це буде код числа х. Ми тепер беремо код числа тільда х. Там, де були нулі, стануть одиниці. Там, де були одиниці, стануть нулі. Вийде ось такий код. А тепер ми складемо оцей код тільда х і х. Додаємо, ну, як в школі, в стовпчик. І згадуємо правило, якщо до одиниці додається нуль, виходить одиниця. Тут скрізь будуть одиниці. Чому? Тому що якщо зверху одиниця, знизу нуль, якщо знизу нуль, зверху нуль, то знизу одиниця. Тобто ми отримаємо код, який складається з n одиниць, де n – це кількість бітів, які виділяються під е, число. І тепер до того, що вийшло, ми додаємо ще одиничку. Е, одиничка – це такий от бінарний код, у якого всі нулі, а остання позиція одиниця. От додамо. Ну, я отут буду писати, давайте подивимося, що вийде. один плюс один, ну, знов же правило там таке, що один плюс один це дорівнює два, а два записується ось так, нуль залишається ось в цьому розряді, одиничка стрибає в наступний. Тут виходить один плюс нуль це один, і плюс одиниця, тут виходить нуль, одиничка стрибає в наступний розряд. Вона буде стрибати так до кінця оцього ряда з одиниць. І отут, врешті-решт, вискочить ще одна одиниця. Тобто вийде наступний код, вийде n нулів, і отут ще n плюс перша одиниця. Якби йшлося про звичайну математику, тут би взагалі нічого цікавого не було. Ми б отримали те, що ми отримали. Але я вам нагадую, що ми говоримо про комп'ютер, який запам'ятовує бінарний код рівно за допомогою n бітів. N бітів у нього заповнені нулями, а оця одиниця – це вже n плюс перший біт. Для у нього у комп'ютер не виділяє місце під цей біт. Тому оця одиниця, вона втратиться.
Ось, це виключно такий комп'ютерний ефект. І тому вийде насправді наступний результат, що якщо ми візьмемо код числа x, додамо код інвертований і додамо одиницю, то ми отримаємо код з усіх нулів. А це є не що інше, як нуль. Тому правило у нас таке вийшло. Тільда x плюс x плюс одиниця виходить нуль. Далі ми згадуємо, що ми домовились називати від'ємним, ну, протилежним числом. Це той код, який додається до коду числа x і дає нуль. А до коду числа x додається ось такий код тільда x плюс одиниця. Знову ж нескладно здогадатися, що це і буде код від'ємного числа. Тобто, фактично, якщо у нас є додатнє число, наприклад, п'ять, і ми хочемо отримати код числа мінус п'ять, що ми маємо зробити? Ми маємо проінвертувати бінарний код у цього числа п'ять, додати одиницю, і те, що вийде, це буде бінарний код числа мінус п'ять. Тут є ще один важливий момент, пов'язаний з тим, які значення старшого цього лівого біта у додатніх від'ємних чисел. Якщо число додатнє, то цей старший біт буде нульовим, а якщо число від'ємне, то він буде одиничним. Тому цей старший біт називають ще знаковим бітом. Тобто по цьому біту можна дізнатися, яке число додатнє чи від'ємне. Якщо воно додатнє, то ми використовуємо всі правила, які, ну, от, використовуються для роботи з числами в бінарних кодах. Тобто ми можемо, зокрема, ось використовувати оцю процедуру, відповідно до якої число переводиться в десятковий формат. Якщо у нас старший біт одиничний, то це число від'ємне, і це означає, що воно обробляється за спеціальними правилами. Тобто це особливий випадок. Резюме з цих правил таке. Ну, перше, про що ми вже говорили, що старший біт знаковий, да, тобто по старшому біту можна дізнатись, е, яке, яке це число, додатнє чи від'ємне. Е, от. Це перший, перше правило. Друге правило – це те, що от як за кодом додатнього числа отримати код протилежного числа. Я його тільки що озвучував, тобто робимо інверсію, додаємо одиницю, це буде код від'ємного числа. От. Е, хочу зазначити, що насправді, якщо у нас є код від'ємного числа, і нам потрібно дізнатись код, е, що це за число, да, то процедура насправді, як це не дивно, та сама. Тобто ми беремо код від'ємного числа, інвертуємо, додаємо одиницю, те число, яке вийшло, переводимо в десяткову систему числення, отримуємо якесь додатнє число, дописуємо перед ним знак мінус, і це буде те число, код, з коду якого ми починали, починали виконувати всі ці всі операції. Знову ж, я не буду зупинятись на цьому правилі, чому воно так само працює в обернений бік, але насправді воно доволі очевидне. Якщо подумати, зокрема, от ми коли шукали код числа протилежного до додатнього числа, ми сказали, що х додатнє число, а далі вся оця процедура, яку ми виконували, вона насправді не була прив'язана до того, що х додатнє число. Тобто це означає, що яке б не було число х, додатнє чи від'ємне, якщо ми проінвертуємо його бінарний код, додамо одиницю, то ми отримаємо код числа протилежного до нього.
І, власне, ось це правило, воно реалізовано ось в цьому останньому третьому пункті. От.